Я просто не розумію це життя. Що вообще происходит? Я зараз ходжу на побачення з одною людиною. Я не ходжу там кожен день на різні побачення, як я це робила. Я ходжу зараз на побачення з цим українцем, про якого я розповідала вам. І от я вже забила на всіх чоловіків, я така, типа, ні-ні-ні, все, sorry, не цікаво там. І вони пишуть і пишуть. Чому, коли я, типа, вообще зацікавлена в цьому, ніхто мені не пише. Як тільки в мене є людина, з якою я ходжу на побачення, все починається. Всі починають мною цікавитись. Що з вами не так? От, може, я якусь енергію таку випромінюю, чи що вообще? Я їхала сьогодні в поїзді, і до мене підсів якийсь араб, також якийсь вообще чмошник такий: хай, давайте, типа, обміняємось чимось, тим інстаграмом чи ще чимось. I'm sorry, я не хочу з тобою спілкуватися. Чому, коли реально, коли я, типа, одна, в мене нікого немає, вообще ніхто мені не подобається, я нікому не потрібна. Як тільки в мене хтось з'являється на горизонті, так зразу: "Привіт, ти така гарна, ти то, сьо, ще щось". Боже. Я вибачаюсь.